На останній сесії Рівнеради депутати прийняли рішення про виділення землі поблизу Басівкутського кладовища комунальному підприємству «Спецкомбінат Ритуальна служба». Це означає, що поблизу Оствиці будуть облаштовувати стоянку.
Оскільки вулиця Марусі Чурай є дуже вузькою і, зокрема, от на Великодні свята, на провідну неділю, а навіть і за звичайні дні, коли люди приїжджають на кладовище, там в принципі нереально десь припаркувати автомобіль. Там біля центральних воріт вміщається не більше двох автомобілів.
Стоянка розміщуватиметься на площі 27 соток між парком історичної реконструкції Оствиця та кладовищем, де нещодавно облаштували другий заїзд. Стоянка буде безкоштовною, ділянка, на якій її облаштують, знаходиться поза межами природоохоронної зони.
Якщо є певні обмеження, вони вказані в проєкті землеустрою, тобто перешкод для відведення даної земельної ділянки немає.
Не на камеру рівняни поділилися, що потреба в парковці дійсно є. Автівок у місті багато, однак місця, де їх можна було б припаркувати, недостатньо. А стоянка поблизу кладовища спростить пошуки паркувальних місць тим, хто приїжджає безпосередньо на цвинтар, а також відвідувачам Оствиці.
Плануємо облаштувати хоча б там якесь тверде покриття, але це все в майбутньому. Питання стояло просто про виділення землі. Далі будемо вивчати питання десь, коли будуть виділені нам кошти, хоча б на замовлення якоїсь проєктно-кошторисної документації, щоб мати розуміння, скільки це вартує, в яких межах і все остальне.
Про початок робіт у спецкомбінаті «Ритуальна служба» поки не говорять, адже до облаштування стоянки потрібно пройти багато важливих етапів. Однак початок вже покладений. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.